Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, і сьогодні у нас тема, яку ви вже бачите у відео, так? Ми будемо говорити про греків Північного Причорномор'я. Я нагадаю, що я вивчаю історію з ось такою книгою від американсько-канадського дослідника українського походження ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ «Україна. Історія її земель та народів», друге видання. Ви можете вивчати історію разом зі мною, приєднуватись, якщо хочете. Я знімаю короткі відео по кожному маленькому підрозділу цієї книги. Я нагадаю, що ми з вами на розділі третьому, це степові райони та міста Північного Причорномор'я, тобто ми ще тільки на самих початках. І сьогодні я нарешті взяла ручку, тому що ми будемо активно користуватися картою. Отже, дуже цікава тема. Ну і давайте поїхали і починати. Ми будемо говорити про греків Північного Причорномор'я. Маґочій пише, що, нагадаю, що от в попередньому розділі ми з вами розібрали степових кочовиків, так? Сьогодні ми підходимо, спускаємося нижче і підходимо на південь, <laughs> де будемо говорити про міста Причорномор'я і так далі. Ну і Маґочій пише, що от декілька скіфських поселень, так, які ми з вами минулого разу розбирали скіфів, кімерійців, як скіфи посунули кімерійців. І, звичайно, вони були також важливі, так, ці племена, але Маґочій пише, що, безумовно, досить важливими були грецькі торговельні міста на узбережжі Чорного та Азовського морів. Так, ось наше Чорне море, ось наше Азовське море. Так. Ну і що він пише далі? Що от невдовзі після того, як у 8 столітті до нашої ери, коли в Україну зі Сходу прийшли оці скіфи, так, які посунули кімерійців, на півдні почали з'являтися грецькі переселенці, зокрема з міста Мілет, які тікали від міжусобиць у Малій Азії. Так, ось Мала Азія. Ось наша Мала Азія. Чик-чик-чик-чик-чик. І греки почали тікати у міста. Так. Зокрема, з міста Мілет вони тікали. Так, ось наше місто Мілет, бачите? Ось. Ось звідти почали тікати греки.
І утворювати цікаву штуку у нас. У результаті оцих міграцій, так, між оцим сьомим та сьомим і п'ятим століттям до нашої ери вздовж узбережжя Чорного та Азовських морів та Керченської протоки. Так, ось наша Керченська протока. Це трошечки такий ближчий фокус. Ось Керченська протока. Це збільшена мапа Чорного моря саме у районі Керченської протоки. І от саме туди почали тікати грецькі переселенці, і виникло багато грецьких міст. Отже, так, щоб мені нічого не заважало. Першими постали Тіра у гирлі Дністра і Ольвія. Тіра і Ольвія у гирлі Південного Бугу. Де наша Тіра і де наша Ольвія? Ось тут, бачите? Ось Тіра, ось Ольвія. Так. Є. Далі. Що було далі? Далі Херсонес на південному заході і Феодосія на крайньому сході Кримського півострова. Херсонес і Феодосія. Ось. Так, ось Херсонес. Так. І Феодосія. Бачите? Є. Яке було наступне місто? А далі <laughs> Пантикапей. Пантикапей, тобто Керч і Фанагорія. Уже на західному та східному берегах Керченської протоки. Отже, Пантикапей і Керч. Так, ось Пантикапей або Боспор. Бачите? Це вже збільшена мапа. Ось тут Керченський півострів, Керченська протока. Ось Фанагорія. Так. Ось збільшена мапа. Я надіюсь, вам видно Пантикапей і Фанагорія. Далі. Що було далі? Батьківщина греків, яка так, що простяглася по обидва боки Егейського моря, так, і складалася з окремих полісів, тобто їх ще називали оці міста держави. І кожен, звичайно, з яких він ревно зберігав свою незалежність. Але у V столітті до нашої ери вони сформували отаку спільну цивілізацію, і чиї здобутки стали якимось там, так, взірцем культури і так далі. Тобто грецькі колонії вздовж північного узбережжя Чорного моря, як і їх батьківщина, так, на узбережжі Егейського моря, так, ось тут, так, Егейське море. Тобто, так само, як і їх батьківщина на цьому узбережжі Егейського моря, вони спочатку, ці міста, не залежали, принаймні, так, одна від одної, хоча вони були дуже економічно, політично тісно пов'язані з містом-державою, яке їх заснувало, це переважно з ось цим Мілетом, так? Ось давайте ще раз нагадаємо собі, де Мілет. Так, ось тут. Тобто вони були переважно пов'язані з ось цим Мілетом, яке розташовується на Егейському узбережжі в Малій Азії, чи з Мегарою, так, яка містилась трохи на захід від Афін. Ось, так, Мегара, так, ось Афіни. Ось тут. Що було далі? Іноді оці чорноморські колонії, вони були повністю, так, незалежними або об'єднувались у якусь федерацію чи державу. І от найзначніша з таких федерацій, вона постала приблизно 480 року до нашої ери, так, коли от грецькі міста поблизу цієї Керченської протоки, вони об'єдналися під проводом Пантикапея, тобто так, Боспора у місто, у таку державу об'єдналися, яка, звичайно, відома вам ще зі школи, як Боспорське царство. І так, тобто Боспорське царство, воно вже не залежало від Греції, на чолі з енергійним Левконом І. Він царював приблизно у 389-348 роках до нашої ери. А це Боспорське царство, яке утворилося, воно поширило свою владу на Керченський, на Таманський півострови, так, так, ось, Керченський, Таманський півострів. Нагадаю, що це збільшена мапа от цієї штуки.
Так, щоб ви бачили ближче. І, звичайно, воно поширило свою владу і на східне узбережжя також Азовського моря, на гирло Дону, де приблизно у 375 році до нашої ери постало місто Танаїс. Ось наше місто Танаїс. Так. Ось воно. Так. Ось Танаїс. Надіюсь, вам видно. Так. І Боспорське царство, воно утворювалось, ну, тобто воно утворювало не лише оці грецькі міста, але і території на узбережжі Азовського моря, які були заселені скіфами і іншими кочовими племенами. Так, ось, тобто ви маєте розуміти, так, ось наше Боспорське царство, якщо ми так говоримо. Так, тобто це утворення, так, навколо також і Азовського моря також. Так, і що було далі? До другого століття до нашої ери воно, це Боспорське царство, звичайно, дуже сильно процвітало. Це був такий дуже класний центр, так, і торгівлі зернової, і рибальства, звичайно, винарства обов'язково, до якогось дрібного ремісництва. А також там вироблялися і вироби з металу, тобто все було класно, але наступне століття воно було періодом такої політичної нестабільності. І що в результаті цього сталося правильно? <laughs> Боспорське царство, воно втратило свою незалежність. І врешті 63-го року до нашої ери, пише Маґочій, так, разом з іншими еллінськими містами, державами Чорноморського басейну, це Боспорське царство, воно потрапило під владу Римської імперії. Я думаю, що на сьогодні це все. Ми закінчили з вами Боспорське царство. Ми закінчили з вами говорити про греків Північного Причорномор'я. Так, давайте ще раз ми собі нагадаємо. Ось це наше Боспорське царство, воно відмічено таким темнуватим кольором на карті, бачите? Ось. Ось воно темнуватим кольором. І ось тут збільшена мапа. Так, ось наш темний колір, це і є Боспорське царство. Так. Наступного разу ми з вами поговоримо про Скіфський мир. Його ще називають Пакс Сайтіка.
Також поговоримо про римський мир, його ще називають Пакс Романа, так, Пакс Сайтіка і Пакс Романа, Скіфський мир і Римський мир. Також ми з вами поговоримо про сарматів, але це буде наступного разу. Сьогодні ми закінчуємо таку спекотну тему про Боспорське царство, про греків на Причорномор'ї у такий холодний день, так. <laughs> На сьогодні це все. Всім па-па, всім хорошого дня. Зустрінемося з вами у наступному відео. Я вже заговорююся. <laughs> Всім па-па.